Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Ну, власне, ми на інше і не сподівалися. Бачите, ми з 24 лютого з вами говоримо, що Херсон – це Україна. Так воно насправді і є. Пане Сергію, але перше питання, яке я вам хочу поставити, воно стосується обстрілів. От конкретно в Херсоні. Про це повідомляє перший заступник голови облради Соболевський. Друзі, говорять про те, що русня обстріляла цивільну інфраструктуру, є поранені цивільні, їм вже надають медичну допомогу. Будь ласка, пане Сергію, якщо у вас є подробиці цього обстрілу, повідомте, будь ласка.
Так, дійсно, третю добу вже окупанти як почав обстрілювати місто Херсон, інтенсивність обстрілів збільшується. І якраз якщо вчора окупанти поцілили по судозаводу в районі Острів, то сьогодні в мікрорайоні Острів пошкоджена житлова будівля. Офіційних даних ще по постраждалих немає, але я думаю, ми згодом побачимо це. Є постраждалі якраз серед цивільних, і в тому числі обстріляні і центр міста. До речі, там попадання були по дорогах, там менше буде постраждалих, тому що це все відбувалося, там обстріли відбувалися з вечора і під ранок вночі, коли діє комендантська година. Тому окупанти посилюють якраз обстріли, і це відбувається не тільки в місті Херсоні, це відбувається і в населених пунктах, які знаходяться на узбережжі правого берега Дніпра, це і Берислав, це і Токарівка, це і Козацьке. Тому окупанти продовжують свою агонію і ще раз доводять, що вони є терористами, і тому що обстрілюють саме цивільних людей, цивільну інфраструктуру.
Пане Сергію, чи є у вас інформація, можливо, повідомляють, з чого конкретно обстрілюють, і чи правильно я зрозуміла друге питання, що сьогодні ось ці обстріли, про які говорить Соболевський, це обстріляні житлові будинки?
Так, житлові, я кажу, житлові будинки були обстріляні в мікрорайоні Острів, і там якраз є постраждалі.
Зрозуміло.
Обстрілювати вони можуть в тому числі і зі ствольної артилерії. Поки що офіційної інформації, з чого це обстріляно, немає, але відстань настільки невелика з лівого берега Дніпра, обстріли Херсона ведуться з Олешок, тому там відстань в досяжності ствольної артилерії, і це може відбуватися з будь-якого виду озброєнь. Тому ми і кажемо, що на сьогоднішній день все ж таки людям краще утриматись від того, щоб повертатися якраз до Херсона, тому що є багато бажаючих вернутися, перевірити свої оселі, свої домівки після тривалого часу, коли люди їх покинули, то на зараз все ж таки краще утриматись і з точки зору безпекових розмінування, яке триває зараз по всьому місту, в тому числі сьогодні є повідомлення про те, що ДСНС не зможе повністю розмінувати будівлю Служби безпеки України, а вимушено буде робити підрив, так як це відбулося в Центральному управлінні Національної поліції, де кількість мін така, що провести повне безпечне розмінування є неможливим.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте або, можливо, знаєте, якою є військова гуманітарна ситуація от саме на лівобережній частині Херсонщини, і чи мають, власне, російські військові достатньо ресурсів станом на зараз для того, щоб утриматися в регіоні?
На лівому березі окупанти укріпилися якраз вздовж узбережжя Дніпра, але мешканці Каховки, Нової Каховки повідомляють про те, що кількість окупантів стала значно менше, здебільше це мобілізовані і здебільше якраз на узбережжі Дніпра ось ці військові частини Російської Федерації, вони використовуються саме як спостережні пункти. Друга лінія і третя лінія оборони вони облаштували на відстані 15-20 кілометрів, тобто фактично відстань 20 кілометрів від узбережжя Дніпра зробили такою мілітарізоною. Примусово почали виселяти людей вздовж узбережжя, примусово були виселені люди з будинків своїх і квартир, і там, до речі, розміщаються військові. Щодо тих, хто трохи подаль від узбережжя, люди категорично відмовляються виїжджати, знаходяться в своїх домівках. На зараз окупанти обмежують їм пересування, лякаючи тим, що кожен має отримати спеціальний пропуск для того, щоб пересуватися містом і відповідно районом. Але зазначається, що присутність росіян є доволі значною трохи вглиб Херсонської області. Здебільше свої сили основні вони перекидають якраз в бік Запорізької області, куди саме вони рухаються, невідомо, але колони виїжджають саме в бік туди Мелітополя, рухаються в бік Запорізької області. Тобто на зараз узбережжя – це спостережні пункти росіян, а основні їх сили знаходяться трохи вглиб Херсонської області, вглиб лівобережжя.
Скажіть, а от по Херсону, по Херсонській області, якщо повертатися до звільнених територій, я розумію, що там зараз працюють правоохоронці для того, щоб виявити колаборантів, зрадників, так? І була ж інформація, що більшість із них, з цих людей, вони виїхали до Криму, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Скажіть, що вам відомо станом на зараз по місту, по області, чи вже є випадки затримань, власне, людей, які співпрацювали з окупантами, і наскільки вони часті?
Ви знаєте, перебуваючи в Херсоні, я повернувся в суботу з Херсона, перебуваючи в Херсоні, спілкуючись з людьми, дійсно дуже багато було питань саме таких, що ми хочемо, щоб абсолютно кожен колаборант, абсолютно всі ті, хто співпрацював з окупаційною владою і з окупантами, понесли відповідальність. Люди просили: дайте місце, куди можна прийти з заявами, не доносами, як це робили рашисти, а з заявами. Люди хочуть писати відповідно заяви згідно чинного законодавства і свідчити проти колаборантів. Люди хочуть, щоб колаборанти понесли відповідальність. На зараз організований чат-бот Служби безпеки України, де можна зареєструватися і повідомляти відповідно і писати заяви на колаборантів. Але з огляду на те, що в Херсоні на зараз немає інтернету, він тільки починає з'являтися, і то в обмежених там районах, де відновлюються такі мобільні вежі і відповідно мобільний зв'язок, тому це робити поки що досить складно. А таких саме місць, де було стаціонарне розміщення відділку Служби безпеки України, куди б люди могли приходити зі своїми заявами, поки що немає, ну, відповідно, з огляду безпеки. Але робота по виявленню колаборантів, вона триває. Офіційних даних по кількості затриманих колаборантів з часу деокупації поки що немає. Я думаю, згодом ми все це побачимо обов'язково, але така робота триває.
З того, що я бачу, з приводу кількості колаборантів повідомляли, начебто в Крим вивезли десь 500 колаборантів та членів їх сімей от саме з тимчасово окупованих територій. Ну, це не лише Херсонщина, а й Запорізька область. Їх розселили в пансіонатах в Севастополі, тобто, ну, вочевидь, вони, можливо, колись будуть повертатися на звільнені території. Тут уже треба, щоб правоохоронці попрацювали вдало. Скажіть, будь ласка, ще історію, яка гуманітарна ситуація, якщо можна детальніше проговорити, у місті самому Херсоні? Я розумію, що там старлінки є, але ось опалення, вода, ось це все, комунальна оця історія. Працює щось, є можливості відновитися в Херсоні?
Ситуація складна, але місто потрошечки починає жити. Ситуація складна в тому, що немає електрики. Немає електрики, дійсно там та кількість дизель-генераторів, бензинових генераторів, яка на сьогоднішній день заїжджає саме в місто Херсон як допомога від міжнародних організацій, і допомога від усіх куточків України, бо кожна область долучилася допомогою якраз до Херсона, і це і генератори, це і продуктові набори, це і спеціальна техніка, це і карети швидкої допомоги. Можна сказати, що окупант знищив абсолютно всю інфраструктуру, знищив і викрав абсолютно все, чим володіла херсонська громада. Тому треба запустити життєдіяльність міста повністю з нуля.
Представники влади закликають людей по можливості виїхати з міста Херсона з огляду і якраз безпекових питань, з огляду і побутових питань. Але люди, які пережили окупацію, категорично відмовляються на сьогоднішній день це робити, тому що кажуть, ми рашистів пережили, переживемо і всі ті труднощі, які є. Тому найголовнішою задачею якраз є забезпечення елементарного побуту людей, які знаходяться в Херсоні. Найголовнішою задачею є відновлення електропостачання. І якраз працівники обленерго кажуть, що це вже можливо буде зробити за тиждень 10 днів. На зараз допомогу Херсонобленерго працюють фахівці Миколаївобленерго і Одесаобленерго, ну, відповідно, працівники ДТЕК. Тому на сьогоднішній день ці роботи тривають, і перша поява електрики в Херсоні анонсується вже за тиждень. Від того можна казати про відновлення відповідно і водопостачання, про відновлення відповідно і зв'язку і так далі. Бо електрика – це головне, все інше похідні. Тому зараз є питання, в тому числі гостро стоїть забезпеченням пальним, тому що знов-таки дизель-генератори і бензинові генератори, для них треба пальне. Відновилася робота однієї з заправних станцій. Поки що однієї черги великі, забезпечення відповідно не вистачає, але згодом це все буде відновлюватись. Почали працювати відділення нової почти, почали працювати відділення Ощадбанку, почав працювати вже перший супермаркет АТБ в місті Херсоні з доволі таки прийнятними вже цінами. Тобто життя потрошечки повертається в місто Херсон. Звичайно, в повному обсязі забезпечити всі потреби містян ще неможливо, але потрошки це все відновлюється і люди починають жити. Люди кажуть, найголовніше, що ми під українським прапором. Найголовніше, що ми під контролем Збройних сил. Всі складнощі ми переживемо. Ми пережили рашистів, а труднощі – це вже не таке, що ми точно переживемо.
Ну да, бажаємо сили, терпіння херсонцям. Вони вже стільки витерпіли, що я думаю, відсутність там електрики тимчасово, так, або навіть там води, це все для них не настільки страшне, як окупація, так? Ще у вас запитаю, Херсон все ж таки ближче до Криму. Що там відбувається? Чи відомо вам, якась ведеться підготовка до можливого наступу? Пам'ятаєте, говорили, що вони там окопи рили і готувалися, що Збройні сили таки можуть піти на Крим. Що відомо зараз?
Ну, в Криму вони вже місяць як почали будувати фортифікаційні споруди на адмінмежі з Кримом. До речі, вони продовжують це робити, вони там укріплюються, вони готують там лінії оборони. Тобто, ну, якщо так навіть прослідкувати, да, по хронології те, що відбувалося з правобережною частиною Херсонщини і з містом Херсоном, то на зараз якраз це все саме відбувається і на лівобережній частині Херсонщини. І на зараз вже окупанти якраз здебільшого облаштовують такі міцні лінії оборони якраз на Кримському перешийку, і там вони ведуть абсолютно вже такі, знаєте, фундаментальні роботи, тобто там вони і бліндажі риють, і пліти навіть нові завозять. В районі, правда, Арбатської стрілки почали облаштовувати і там гелікоптерний майданчик, почали завозити нові плити якраз авіаційні з облаштування. Я так розумію, після того, як наші Збройні сили розтрощили аеропорт в Чаплинці, там, де розташовувалась гелікоптерна частина рашистів, то вони зараз її хочуть перенести на Арбатську стрілку в районі Стрілкове, це найвіддаленіша точка якраз Херсонської області. Тобто окупанти на зараз все ж таки здебільше переміщають свої основні сили саме туди.
Сергію, ще в нас хвилинка, буквально півтори лишається. Як ви вважаєте, яка зараз потреба, як можуть українці зараз допомогти херсонцям? Я бачила, що там Київ відправляє там певні допомоги. Можливо, якісь є нагальні такі потреби, про які ми не знаємо, але люди зараз дивляться, в них є можливість допомогти.
Ви знаєте, Херсон потребує абсолютно все. І не тільки Київ, а всі області долучилися до допомоги. Це Київ там і 50 мільйонів планує виділити фінансово.
Я маю на увазі, що це просто свіжа інформація, це Кличко сказав, що відправили допомогу.
Да. І допомогу відправляють, і швидкі, і спеціальний транспорт. Треба розуміти, що окупанти вкрали абсолютно все. Тому потреба є абсолютно у всьому. Щоб не було, яка б не була можливість передавати місту Херсону і громадянам Херсона, потрібно абсолютно все. Від теплих речей до там елементів живлення, до того самого пального, спеціальної техніки, продуктових наборів. Потрібно абсолютно все, тому що окупант штучно довів Херсонську область до гуманітарної кризи, з якої зараз ми виходимо і оговтуємось від неї.
Дякую вам. Давайте допомагати херсонцям, допомагати один одному. Тільки так ми можемо вистояти. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України.